Бажаю всім гарного, благодатного дня і мирного неба. Знімаю. Моя коза, давай, давай, родить. Захотіла родити на подвір'ї. Так. Отак, перший раз в житті. Двоє кізоньок в хліві мають козеняток, а вона не захотіла разом з ними. Все, будемо бачити, що то буде далі. Давай, давай, бубка. Гарна бубка моя. Ей ти, козунька моя. Ей ти, бубулька. Красота ти моя. Давай, давай. <laughs> На природі. Маленький. Ну, зараз тебе будемо обмивати. От, вередлива коза. Тяля, тебе будемо обмивати. Моє сонечко. Ой, ті-ті-ті-ті. Все, пауза. Вже двоє. Ай, мої маленькі. Ай, мої маленькі. Нема коли знімати. Захотілося. Козі на сонечку. А не в хліві. Може, ще буде третє. Отак, вийшла. Ой, впало. Ой, боже мій, вставай, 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 вставай. Ой, вставай. Отак хвостатики. Сохнуть на сонці. Пух, ну чого ти хочеш? О, ще от такий котик в мене є. Пушок, іди сюди, іди. Іди, мій красунчик, іди. Ой. Зараз підемо до хатки, занесемо ще тих красунчиків. Як же їх занести? Може, в неї ще одне буде. Будемо бачити далі. Дві кізоньки досихають вдома в коробочці. Паскуда така.
Через годину після родів на дворі. О, ще коза ще щищається. Вони обсохли. А це яке рябеньке. Дві кізочки. Бубочка моя. Герої сьогодні.